Всім привіт! Сьогодні я покажу, як получить расу кіборга. Для цього треба друге море і, в принципі, все. І ще дофіга фрагів. Ну, скільки фрагів вам надо, це зависит від вашої удачі. Для начала нам надо Fist of Darkness, який е, випадає, який спавниться в кожному сундукі раз в чотири часа. Чи як е, і можна його ще получити, ви, він ще падає з бістів з- з п'яти процентів шансом, я вже там не помню. Не, Ну, що ж є Fist of Darkness ще для чорної бороди, то це не о цій темі. Короче, ви получили Fist of Darkness, тепер вам надо на жар і холод. Короче, ось ми на жар і холоді, і тепер оту, отуда нам надо йти.
Отуда,
Де, короче, рейди на
де показую зараз. Е, Ми туди до
ми проходили.
Йдемо.
Короче, де рейди на
І там ми на, вже будемо получати расу кіборга. Ось ми сюди зайшли.
Така дирочка є.
Ось ви бачите, і показую, де воно знаходиться. І вам треба Fist of Darkness. Ой. Ну, це сюди вам потом треба. І, допустим, вам треба Fist of Darkness, і тепер ви повинні, щоб нічого не держати в руках, нажати.
Надо нажать е, на цю фігню.
Там, там вам напише, типа Core Brain треба вставити.
Та, ну, на оцю кнопку.
І що це Core Brain?
І тепер вам висвітить надо щось Core Brain, типа. І вам не надо, типа, держать Fist of Darkness, просто нажать.
Core Brain це таке, вам не, ну я ще раз повторяю, що не треба нічого держати в руках, треба Core Brain.
І вам і надо, щоб ні, ніякий чіп не був у вас е, типа інвентарі в інвентар.
Core Brain випадає з маленьким шансом з боса ордера.
Просто тоді вам засчитає обичний рейд, і ви не вставите Fist of Darkness.
Зараз я покажу, е, де цей бос взагалі знаходиться.
Коротше, після того, як ви вставили, нам надо ось сюди, це може любий другий сервер
Цей бос, де, де бос Смок Адмірал, е, тільки нам треба на кришу.
і вам надо купити рейд на ло і вбивати рейд на ло, поки вам не випаде.
І отут є дирочка, в яку ми пролазимо, і тут е, ми купляємо чіп на ло.
Типа отут купити рейд за тисячу фрагментів.
Його може купити якийсь другий игрок. Ну, щоб ви, ну, якщо ви хочете убити, вибити чіп з е, Core Brain першого разу, це вряд ли у вас вийде.
І, по-моєму, з маленьким шансом потім його сюди ставити, і ви запустите рейд на ло.
Мені, е, він мені випав з восьмого разу.
Допустим, ви вибили цей Корбрейн, і ви чіп вставляєте опять туди же, той Fist of Darkness.
Потім з якимось там шансом вам випаде Корбрейн. Ну, там шанс дуже маленький. І вряд ли вам випаде. Він, він мені випав з восьмого і все.
Ви ось сюди вставляєте.
Коли ви вам випаде Корбрейн, ви сюди.
І тепер ви, ви вставили, вибили цей Корбрейн.
Опять оце відкриваєте.
Сюди ось вставили. І ви і, і, і у вас заспавнився бос Ордер, і ви вибили
Типа сюди теж нажимаєте, і у вас е, отут.
цей Корбрейн. Тепер у вас от, і вам треба опять ставити Корбрейн, і ви сюди, у вас тут, тут відкриється проход, і, та, і ви можете викупити расу кіборга за дві тисячі п'ятсот фрагментів.
Оцей підвал він відкривається. Тут ви вже. Тут е, мені він пише Hello Кіборг. Ну, тут ви у нього можете викупити в любе время і расу кіборга.
Це був гайд, як получить расу кіборга.
І потім ви змінили, і все. Це був гайд, як получити расу кіборга.
Пишіть в коментарях, яку мені ще расу, ну, які мені ще гайди снять.
Пишіть в коментарях, який мені ще гайд снять.
І всім пока.
Ну і всім пока.